Отже, нагадаю основні факти про славнозвісну операцію «Мідас». Понад 1000 годин записів розмов. У центрі уваги державна компанія «Енергоатом» зі щорічним обігом у 200 мільярдів гривень. У НАБУ та САП кажуть, детективи вели розслідування півтора року. Результат – розкриття тіньової схеми в енергетиці, щупальця якої тягнуться до міністерських кабінетів. Та на чолі цієї сірої піраміди були ті, хто до енергетики не має стосунку взагалі. Можливо, тому і алгоритм до смішного елементарний. У нашій інфографіці ми розповімо, як усе працювало за принципом шлагбаума.
Уявімо вантажівку, яка везе на підприємства «Енергоатому» обладнання чи деталі. І хай би яким важливим був вантаж для роботи енергооб'єктів, власник машини, тобто компанії-постачальника, мусить сплатити 10-15% від загальної вартості постачання. Гроші, які підуть у кишені тих, хто керував злочинною схемою. Під шлагбаум потрапляли і постачальники обладнання, і виконавці послуг. Не хочеш давати – не заплатять за роботу або не приймуть товар. Для легалізації незаконних коштів діяла так звана «пральня» – окрема компанія з офісом у середмісті Києва. Приміщення належало родині Андрія Деркача, колишнього народного депутата, який з початком повномасштабного вторгнення утік до РФ. І саме там рахували кошти, вели чорну бухгалтерію та співпрацювали з цілою мережею закордонних компаній, щоб перевести безготівкові кошти в готівку. А отже, найчастіше гроші фігуранти справи отримували за межами України. І географія, зафіксована детективами, приголомшує: Африка, Північна Америка, Росія. За даними НАБУ і САП, загалом через цю пральню провели близько 100 мільйонів доларів США. А тепер про тих, хто грав роль чергових біля шлагбаума. У НАБУ заявляють, що процеси в «Енергоатомі» контролювали бізнесмен, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатома», плюс іще 4 пральники, працівники бек-офісу з легалізації коштів.